Цього року на Рівненщині вийшли дві публіцистичні книги місцевих авторів, присвячені творам і біографії Тараса Шевченка. Перша, видана Євгеном Шморгуном, побачила світ улітку, а нині громаді представили книгу Петра Кралюка.
Цю книгу дійсно приємно взяти в руки, тому що вона прекрасно поліграфічно оформлена. І коли ти її відкриваєш, ти поринаєш у світ, який стоїть, який охоплює двісті років. Тобто від народження Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка до сучасності.
Книга Петра Кралюка має дві основні частини. На початку твори Тараса Шевченка, у яких згадуються Почаїв, Берестечко, Пересопницьке Євангеліє. У другій частині описано перебування Кобзаря на Волині у тисяча вісімсот сорок шостому році. Про цей факт відомо ще зі шкільних підручників, але Петро Кралюк вважає, що це не перша і не єдина мандрівка Шевченка на волинські землі. І про це у підручниках не пишуть.
Перший раз молоді роки, коли пан Енгельгард їхав із Київщини чи тепер Черкащини на терени Вільно, Литви, а потім до Санкт-Петербурга. Відомо, що в той час ця дорога пролягала через Волинь і через Полісся. Ну і, можливо, якісь спогади про Волинь залишилися у Тараса Шевченка тоді вже. Тому що коли ми звертаємося до ранніх творів Шевченка, він час від часу все-таки згадує про Волинь. І мені здається, це далеко не випадково.
Зважаючи на те, що Шевченко відносно недовго жив в Україні, виокремлення волинського періоду у його житті є дуже цінним. Так кажуть ті, хто вже прочитав нову книгу Петра Кралюка.
Петру Михайловичу вдалося Шевченка наблизити до Волині. От так близько, як ніби ніколи так він і не стояв. А з іншого боку, через цю книгу Україна і весь світ побачить Волинь через творчість Шевченка.
Завдяки численним ілюстраціям вдалося передати дух тої епохи. Також у читача є можливість зрозуміти Шевченка, який відвідав новий для себе край. Майже сто тисяч гривень на друк книги Петра Кралюка виділили з обласного бюджету. Тираж помірний – п'ятсот одиниць. Як зазначали на презентації, лише для потреб Рівненщини було б добре, щоб він був на рівні двох-трьох тисяч.
Свіжа, він вже посилається до тих авторів, які в рік
Руслан Савуляк, Сергій Савта, інформаційна програма «День».